Всім привіт! В цьому відео хотіла вам показати саме, як ми висаджуємо наші касетні саджанці полуниці на мульчуючу плівку. Касетні саджанці ми виймаємо з касети та ставимо на грядку, де ми повинні висадити наші саджанці. В нашому випадку це грядка застелена мульчуючою плівкою. І ось таким способом ми його висаджуємо в землю. Робимо ось так. Далі ставимо наш саджанець з полуницею, притискаємо його максимально землею, щоб він землею був тісно. Ось так, ось так. І так по порядку всі саджанці. І що ще хотіла сказати. Не допускайте основної помилки при посадці саджанців полуниці, а саме не заглиблюйте глибоко в ґрунт шийку саджанця. Шийку.